Вашу енергію жруть незакриті гештальти. Коли ви хотіли щось зробити і не зробили, хотіли щось сказати і не сказали, хотіли навіть, не знаю, там в хаті поприбирати, не поприбирали, хотіли втілити якусь ідею, не втілили. І так воно накоплюється і тягнеться за вами, як груз гівна. І ще й тхне. І ви відчуваєте оцю апатію, тому що ви не даєте собі свободу самовираження. Воно гноїться, як гній в прищі, і ви не можете це ні видавити, а воно болить. І от допоки ви тримаєте себе в тій клітці, в страхах, не даєте собі волі, свободи, не даєте собі свободи самовираження, ще раз, у вас буде боліти. Кожне ваше бажання – це імпульс, який хоче втілитись. Звісно, що я кажу про бажання позитивного характеру. Це не означає, що треба, там, не знаю, якщо ви хочете зробити щось там, коротше, погане, це я не про це зараз кажу. Я кажу про бажання, ваші ідеї, дати свободу своєму внутрішньому генію. У кожного з нас всередині є внутрішній геній. І ви творите. І от допоки ви не даєте собі свободи цього творіння, і я зараз не кажу про якісь пісні чи танці, це зрозуміло, там відео, да, якісь в тіктоці. Я зараз ще кажу про те, що ми творимо ще й на рівні слова, на будь-якому рівні, ми взагалі все створюємо. Будь-яка ваша дія, взагалі все, от кожна ваша секунда – це і є творіння. Ви як Мікеланджело, ви творите своє життя, ви є свій шедевр. Ви – це той заключний шедевр, розумієте? Ви творите себе як скульптор, ви себе ліпите. І от коли ви як скульптор не можете, у вас немає, у вас наче руки, їх наче немає, розумієте? І ви бачите цю картинку, якою ви б хотіли бути, ви бачите цю скульптуру, а руки не роблять. А ви не даєте своїм рукам зробити.